Кожне дерево, кожну гілку зачіпаю, наче медвідь. В лісі повно шуму від того, як я рухаюсь, але нашим військовим потрібно пробиратися тишком-нишком, щоб не бути почутими та побаченими, приготувати їжу, щоб не було ніякого вогнища. Бодай гаряченько, трохи треба іноді і скуштувати. Я знаходжусь в теплі, дякуючи Богу та нашим захисникам. А мої друзі, зокрема мій друг Ігор, зараз захищає нас і знаходиться приблизно в таких умовах: сніг, вода, багнюка в окопі, в бліндажі мокро, приготувати гарячу їжу дуже складно. Я вирішив йому подарувати найкращий такий прилад, який є в нашому магазині, бо є і дешевше, я потім покажу, і надіслати йому. Перед цим я хочу випробувати і показати, на що ж він здатний і що може зробити. Це така туристична газова горілка. Відкриваємо. <clears throat> Поставлю зараз. Звісно, я надішлю йому газові балончики. Такий балончик звичайний, і цей, як кажуть, завжди покращений. Для того, щоб не перегрілось і не взірвалося. Бо інколи кажуть, що такі балончики взриваються. Це мені казали дальнобійники, які за кордоном працюють, кажуть: Віталій, мені цього балончика вистачає на тиждень, раз в день приготувати їжу і ще раз кожного ранку попити каву. Тож кажуть, що до тижня вистачає, я своєму другу надішлю декілька. Але спробую, звичайно, <clears throat> перепрошую, трохи десь прихворів. Уявляєте, прихворів в тепличних умовах, а як же ж нашим хлопцям та дівчатам. Тому я не забуваю своїх друзів. Тут треба попасти ось у цей отвір. Покажіть, друже. Ось. Саме цим балончиком закріпив, закриваю, встановлюю. Для того, щоб запалити вогнище, сірники з собою не потрібно. Має п'єзоелемент до самого низу, до щелчка. І маємо газову горілку, яка буде нагадувати домівку. Так. Домашня ложка.
Кастрюлечка. Суп сухий. Бо на війні багато не навариш, тому буду випробовувати, як же ж насправді все проходить. Вода з криниці – це зараз щастя. Багато хлопців кажуть та дівчат, що топлять сніг або беруть воду зі струмків та річок, бо дійсно хочеться пити або щось зварити собі. Війна страшна річ. Наливаю водички, закриваю кришку, щелчок. Так, де мій телефон? Спробую засікти скільки ж часу. чотирнадцять п'ятдесят один. Подивлюсь, як закипить. Вас так довго мучити не буду, як воно буде кипіти. Відключу камеру і скажу. Четверта хвилина. О, вже парує, починає закипати. Закипіло. П'ять хвилин і вже кипить. Так, візьмемо, заваримо супчику. Гарячий супчик. Маю надію, що мій друг зможе коштувати. І просто мрію, щоб після війни, після перемоги він саме з цією плиткою ходив на рибалку. В нашому дитинстві ми ходили з ним на рибалку в селі Тальки на ставок з Бориком, Ігор, я, Олег, багато друзів, на річку Случ. І він зміг згадувати, що друзі його не забувають важкі моменти. Трохи солі та перчику не вистачає. А так все гаразд. Що ж, для тих людей, які хочуть придбати на гурт, скажу, що ці плитки я придбав компанії «Югторг», колись я в Одесі їздив і рекламував великий склад. Я залишу під цим оглядом телефон, де можна їх придбати на гурт. Менеджер Максим Яланжи, здається, прізвище. Ігорю я відсилаю цю плиточку і хочу сказати, що ми тебе любимо, друже. Повертайся живий і здоровий.
Друже, відправляю тобі подарунка від душі, теплий подарунок, який зможе допомогти тобі приготувати поїсти гарячого. За десять хвилин можна закип'ятити воду, заварити суп або борщ сухий і попоїсти. Тобто п'ять хвилин десь закипає, хвилинку-дві настоюється, дві-три хвилини випив стаканчик супчика чи борщика, шматочок сала, хліба, гарячого чаю і вже на душі тепліше. Але, мабуть, запах буде чутно далеко, тому що повз пробігаюча собака вже дивилася, що я тут роблю. Запах, мабуть, почула. Тобто запах – єдиний недолік в цій плитці. Але перевага, що немає зайвого диму, не потрібно шукати сухого хмизу, рубати дрова, розтаплювати вогнище. І не потрібно носити сірники. Накрутив і запалилося. Іду покажу, чим ця горілка краща, ті, що є дешевше в мене, бо для друзів віддаю краще. Свого друга, як до себе, відправляю гарну і якісну туристичну плиту від Югторга. Але у Югторга я купив, я його не рекламую, а просто розповідаю друзям, що там можна придбати такий товар. А тут ось ця горілка сама, вона якась навскоси, і вона не регулюється. Ось у цій компанії тут мені їх поставили з Європи. Вони значно дешевше, але якість все ж таки гірша. І балончик вставляти тут теж гірше. Ну, користуючись нагодою, роблю невеличкий огляд для людей, які дійсно зацікавлені цією продукцією. Оголошення для моїх глядачів. Прохання до моїх глядачів, що мешкають за кордоном, та до людей, що підписані на мій канал. Мій друг дитинства Ігор, що зараз захищає нашу батьківщину, попросив придбати йому гуму на течик, здається. Розмір гуми я напишу під цим оглядом. Вже третю добу я не можу знайти її в Україні. Можливо, погано шукаю, підскажіть, хто живе в Україні, де краще шукати. А для глядачів, що живуть за кордоном, прохання доправити мені її в Україну, я заплачу власні кошти і Ігорю передам, і ми покажемо фото-звіт. Якщо хтось має і зможе подарувати, ми будемо лише вдячні. Кожному щиро дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. А Ігорю ще раз побажаю, щоб коли закінчилась війна, з цією газовою плитою ми разом рибалили в селі Тальки нашого дитинства, на річці Случ чи на ставочку біля ферми.